Файно, друзі! Сьогодні робимо заміну та налаштування ножів на електрорубанку. Використовуємо платформу. Далі знімаємо ножі. Очищаємо вал від пилу та бруду та прижимну пластину. Далі наживляємо ножі з пластиною. Тепер нам потрібно виставити ножі, щоб вони були однаково виступали над основною подошвою на однаковій висоті. Тепер будемо робити регулювання ножів. Беру брусочок, роблю на ній помітку. Тепер по цій мітці буду виставляти ножі. Встановлюю брусок на основну підошву, легесенько притискаю і роблю оберт ножами. І роблю другу помітку. Відстань, на яку змістилось. І тепер по цих двох мітках буду робити налаштування. Необхідно, щоб зліва та справа брусок зміщався однаково, на однакову відстань. Зараз ще декілька разів перевірю і буду налаштовувати іншу сторону. Майже трішки потрібно підняти ножі з лівої сторони. Зовсім небагатко. Легесенько притискаємо гвинти і знову перевіряємо. Легенько притискаємо і обертаємо. Зміщення співпало з другою рискою. Тепер перевіряю іншу сторону. Відстань однакова, значить, ножі виставлені однаково. Можна затискати і робити те ж саме з іншим ножем.
Так, тепер контрольне перевіряння. Тут одна відстань. І тут така сама відстань. Перевіряємо інший ніж. Тут така ж сама відстань. І з цього краю така ж сама відстань. Значить, все зроблено правильно. Так, все, ножі виставлені, відрегульовані. Зараз будемо перевіряти. Тепер зробимо пробне стругання та перевіримо товщину, яку знімають ножі з кожної сторони. 36 мм, 36. З іншої сторони теж 36, 36. Зараз зробимо прохід і потім переміряємо. 35 майже, трішки менше. І тут так само. Майже 35, трішки менше, можна сказати 34. 34. 34. З іншої сторони теж 34. 34. Значить що? Ножі виставлені правильно. Знімаю з кожної сторони однаково. Все, друзі, заміну ножів зробили, регулювання також зробили. Якщо хтось робить по-іншому, буду дуже радий почитати в коментарях. Також, якщо у вас є якісь поради або інші методи, як це краще, легше, точніше зробити, теж буду радий почитати. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей.